Ми стоїмо на порозі початку навчального року двадцять четвертого двадцять п'ятого, і дуже приємно, що другого вересня усі заклади освіти, які функціонували в нашій громаді, будуть відчиняти свої двері. Йде мова про двадцять один заклад загальної середньої освіти, чотирнадцять закладів дошкільної освіти і три заклади позашкільної освіти. Хочу зазначити, що на даний час у нас затверджена планова мережа. По плановій мережі у нас передбачалося вісім тисяч п'ятсот вісімдесят вісім учнів. Фактична мережа буде затверджена на виконавчому комітеті уже приблизно четвертого-п'ятого вересня. Тому точної кількості ми учнів не знаємо. Хочу сказати, що, на жаль, дуже багато дітей все ж таки продовжують виїжджати, і по мережі закладів дошкільної освіти буде зменшено кількість груп. Практично в кожному великому дитячому садочку буде на одну групу менше, але впродовж літа завідуючі так попрацювали, щоб не скоротити працівників, максимально перевести, але кількість учнів, на жаль, зменшується. Також буде на певну кількість груп зменшено кількість груп у закладах позашкільної освіти, але знову ж таки запевню усіх мешканців нашої громади, що усі гуртки, які були, які діти собі полюбили і відвідували, вони будуть продовжувати їх відвідувати. Цьогоріч до першого класу іде, вірніше, перших класів буде відкрито тридцять чотири, в яких буде навчатися шістсот сімдесят учнів. Хочу принагідно сказати, що усі заклади готові до початку навчального року. Зроблені ремонти, поточні ремонти, тому що у кошторисах закладів освіти були передбачені власне кошти на ці поточні ремонти. Керівники вдало їх освоїли, зробили ремонти у кабінетах, у коридорах, у харчоблоках, в обідніх залах. Також нам вдалося відремонтувати, вчасно це зробити, покрівлю Голинського ліцею. Це також дуже важливо. Ну, десь стоїть питання навіть про те, що будемо шукати донорів, щоб встановити там сонячні панелі, і це буде дуже важливо. Особливо велика увага приділялася безпечному перебуванню дітей у закладах освіти, тому, знову ж таки, продовжували облаштовувати укриття. А в нас є одне сховище, у нас є протирадіаційні укриття, до яких дуже багато вимог. Це і вентиляція, це і залиття стяжок, це і ремонт цих укриттів. Не всі заклади освіти мають свої підвальні приміщення, тому вони або облаштовують безпечні простори відповідно до постанови, або будуть орендувати те чи інше приміщення. Мова йде про третій ліцей, де стояло питання про те, що людина, яка має це приміщення, відмовляється, але ще на початок вересень, жовтень точно це приміщення буде орендуватися. І хочу сказати, що зараз облаштовується укриття в іншому приміщенні, яке буде ще ближче для наших учнів.
Перед початком нового дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року говоримо про виклики, які ставить перед нами новий навчальний рік, про подолання освітніх втрат, про нововведення, які ми очікуємо протягом нового навчального року. Освітяни спілкуються між собою, дискутують на обласній спорт-, е, серпневій конференції, на міській серпневій конференції, у методичних спільнотах. Говоримо про те, що ми найперше створюємо безпекові умови для навчання наших дітей. Максимально залучаємо дітей до очного навчання, тому що розуміємо, що два роки ковіду, третій рік війни, яка триває у нашій державі, спричинили значні освітні втрати у наших навчальних закладах, тому максимально стараємося вивести всіх дітей на очне навчання. Основна умова – це безпекові умови, яким приділяється дуже велика увага. У всіх закладах майже вже створені такі середовища для безпечного навчання і укриття. У деяких ще до першого вересня вони будуть дооблаштовані. Під час навчального року стикнемося із рядом нововведень, які плануються на цей навчальний рік. З них це створення освітнього такого осередку, де буде вивчатися захист України, один на нашу громаду. Цей осередок буде створений на базі одного із наших ліцеїв, і там будуть всі учні десятих, одинадцятих, в майбутньому дванадцятих класів учитися предмету захист України. Це буде централізований осередок, де їм будуть проводити навчання за абсолютно новою освітньою програмою захисту країни, навчатися поводженню з дронами, тактичної медицини, іншим таким новим розділам, які нам диктує сьогодення, до чого мають бути готові наші юнаки і дівчата, які закінчують навчальні заклади. Ще одним із нововведень нашого навчального року, який ми починаємо, це введення офіцерів безпеки у освітні заклади. Уже четверо офіцерів безпеки приступили до виконання своїх обов'язків у наших освітніх закладах. Впродовж цього року будуть введені офіцери безпеки у всіх освітніх закладів. Це допоможе значно підсилити і рівень безпечності наших закладів, а також убезпечити дітей від інших шкідливих чи звичок, чи впливів. Плануємо так само переходити на нові освітні програми, які рекомендує нам Міністерство освіти, на нову систему оцінювання у середній школі. Ну і, звичайно, великим викликом стає у нас запровадження профільної школи, яке у нас на часі, і підготовку до запровадження профільної школи, яка запрацює в повному режимі у двадцять сьомому році, ми починаємо уже тепер, тому що там є ряд необхідних заходів, які треба провести тривало у часі. Пропонується розглядати різні варіанти переходу на цю профільну освіту, але одна із них, яку десь ми вже обговорювали і будемо цього року розвивати, це перепрофілювання наших закладів, частина з яких перейде у статус гімназії, частина залишиться ліцеями. Плануємо створити науковий ліцей. Все це такі далеко йдучі плани на наступний навчальний рік, які, думаю, що нам при наших Збройних силах України, при їхній підтримці, що ми зможемо подолати. У дошкільних закладах освіти прийнято е, новий закон про дошкільну освіту, який повністю буде імплементований у двадцять п'ятому році, але знову ж таки підготовку до цього закону ми починаємо робити із цього року. Хочу всім побажати учасникам освітнього процесу миру найперше, хорошої безпекової ситуації і з Богом новий навчальний рік.
Користуючись нагодою, хочу м, подякувати, подякувати керівникам, тому що, е, попри те, що у них е, мало б бути <laughs> довготривалі відпустки, вони щодня були на роботі, тому що кожен з них вболіває за свій заклад. І разом зі своїми працівниками м, створювали належні умови для того, щоб учні прийшли в чисті, безпечні приміщення. Ну і оскільки ми стоїмо на порозі початку навчального року, то я, звичайно, хочу привітати усіх, і педагогічні колективи, і м, керівників, і адміністрацію, і батьків з початком навчального року. Нехай е, цей навчальний рік буде для нас переможним, щоб ми думали про навчання, про здобуття освіти, а не лише про те, як наших дітей м, убезпечити. Але ми, засновники, будемо робити все для того, щоб нашим дітям було комфортно у цих е, закладах освіти. Божої ласки, опіки і добропуть.